У лютому дві тисячі чотирнадцятого року, підкреслю, у лютому дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація розв'язала проти України нічим не спровоковану гібридну агресію. Серед різних важелів впливу інформаційний тиск є одним з найбільш пріоритетних та найбільш руйнівних. Той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Путін добре засвоїв цю істину і, відповідно, використовує фейкову, неперевірену, неверифіковану, брехливу інформацію для того, щоб налякати. Налякати, в першу чергу, західну аудиторію. Бо розповідаючи чи поширюючи брехню через, здавалось би, нібито авторитетне європейське видання, він намагається переконати світову спільноту, що їй краще домовлятися з Путіним, поступаючись його ультимативним вимогам, ніж чинити спротив. На щастя, український уряд, українська армія не дослухалась до тих самих ультимативних вимог Кремля. Бо якби це сталося, я думаю, що вся Україна би перетворилась би на ту саму Бучу, яку ми бачили багато разів. А отже, наш спротив дає нам надію, бо ворог, втрачаючи величезну кількість своїх ресурсів, поступово знекровлюється. Коли станеться остаточне знекровлення, мені важко сказати, але думаю, що на цей поточний двадцять п'ятий рік у ворога ще ресурсів вистачить.